У цьому відео.
Маленький телеграм.
Безумовно.
Говори.
Бачите, ось ризики.
Дивись, як воно просто зменшується, ви не бачите це під.
Так, це правда, я спалив свій аккаунт у Телеграмі. Справа була так, мені почали писати люди, що нібито твій телеграм-аккаунт злили, тому я вирішив... Не зволікаю, але я написав у своєму каналі в Телеграмі, навіщо ви злили мій телеграм-аккаунт, якщо я його не приховував, ось. Поруч мені напишуть від сили, ну п'ятдесят, ну шістдесят людей, але щоб сто. Стільки людей мені написало. Я записую це відео через два дні інциденту, тому що я думаю, це було б не подивлячись.
Ой, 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 врятуйте, допоможіть. Ридер, ридер, це проблема.
Отже, я вирішив, давайте подивимося, що мені пишуть мої підписники. Підписники в моєму аккаунті в Телеграмі. Ніки та аватарки я не буду приховувати, але якщо там буде телефон, я його обов'язково приховаю, тому не хвилюйтеся. Так, ну тут людина просто мені злий. Засрав всю особисту кореспонденцію наклейками. Як там вага, я не помер, живий, все добре, все гаразд, щоб передплатник не хвилювався.
Вітаю тобі лист.
Бемон, ви найкращий, дякую. А це ще що? Фу. Фітнес – це не я, це не я, це фотошоп, це монтаж. Не вірте. Го зустрічатися, вибач, але у мене вже... Вже є хлопець, а, а зроби ролик найбільш шаленими повідомленнями підписників. Ну, на що він вам передасть? Що скажеш глядачам? Усім здоров'я, щось мудре. Коротше, чекаю відповіді від Бімо на перший день. Чекаю відповіді від Бімо на другий день. Відповідь є.
Що це ви тут?
Найбільший Бімон? Ні. Зроби відео про те, що він не пише вилаз в Телеграмі і він знову просто дивився на воду. Я це записую прямо зараз. Дуже цікаве повідомлення, воно має такий великий сенс. Привіт, маля, хочу тобі сказати, що ти диня. Дякую. Привіт, Лимон. Ей, подивись, що зробив. Мука.
Казахстан, Казахстан,
Тепер та на три, та на десять. Три.
Казахстан.
Три – це чудово, молодець, Бемон, привіт. Навчи вже круто анімувати та малювати. Не обов'язково. Мені пишуть відеоігри, де треба багато ходити. Привіт, Денис, можу я за тебе відео зроблю? Це дуже дивна пропозиція, я таку краще проігнорую. Ти знав, що ти на п'ятдесят відсотків складаєшся з банана, а ви знали, що сорок два відсотки мене дивляться без підписників? Так що так, давай виправляй, це всього один клік, я тобі навіть доведу. Ось береш, натискаєш. Все, ти підписаний. Натуральний шоколад сто відсотків рза. О, тут якесь голосове повідомлення. Вау, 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 вау.
Субтитри робив Діма Тор.
Ого. Ой-ой-ой, непогано, а. Ах, тут просто всі повідомлення ніби написані з Агайо. До речі, про Агайо подивись це відео. До речі, п'ятнадцять тисяч вподобань, і я випускаю другу частину, де я читаю ваші особисті повідомлення.